Давайте подивимося ваше особисте життя ближчим часом. Що карти покажуть про ваше особисте життя ближчим часом? Так. Ух ти, <laughs> дивіться, четвірка жезлів. Ну, ви точно будете в парі. Якщо ви ще не маєте пару, ви її зустрінете. Якщо маєте, тут йде якесь покращення. Ви ніби йдете на якийсь новий етап. Тут закоханість іде, примирення, зближення. Ніби ви, якщо ви вже в парі, ніби просинаєтесь від якогось такого сну, буденності, рутини, да, де ви біжите, щось досягаєте, а тут ви ніби подивитесь один з одним з партнером, да, один на одного подивитесь, помітите один одного, почнете якось розмовляти, шукати спільні цілі. Тут щасливе майбутнє життя показано. Щасливе, тому що е, уходять якісь інтриги, недосказаність, маніпуляція, це уходить з вашого життя. І ви починаєте разом йти до якихось своїх спільних цілей, до свого щасливого майбутнього.